Ми вас запросили, сьогодні проводиться обласний семінар, приймають участь вчителі географії. Я думаю, що це актуальний семінар, особливо визначаючись те, що ми повинні наших дітей навчати, і щоб вони дуже добре знали рідний край, знали свої багатства рідної своєї малої батьківщини. І, звичайно, саме основне, що вони повинні вносити, тобто в розбудову нашого рідного краю, нашої Херсонщини. І тому, я думаю, сьогодні дуже буде проведена така цікава робота за допомогою академії, також працівників академії нашої Херсонської. Я думаю, що цікаво, вчителі також підготували розробки, методичний кабінет наш підготував розробки. Щось корисне візьмете, поділитесь своїм досвідом, тобто винесемо все саме корисне, а саме головне – це для наших дітей, для підростаючого покоління і для нашої Херсонщини. Херсонщина екологічно чиста область, і ми ще повинні зробити максимально розвинутою. А зараз надаємо слово голові районної державної адміністрації Скопічу Олексію Васильовичу.
Доброго дня, шановні педагоги. Так, я чуть-чуть відступлюсь, знаєте, самий любимий мій предмет, коли я в школі вчився, була географія. Я знав наизусть карту мира, знав карту Советского Союза, яка республіка, які города, скільки у кого населення, які річки, яка довжина, яка соленість води в тій чи іншій річці, в тому чи іншому морі. Тобто мені це було цікаво і цікаво до сих пір. Тобто, знаєте, є така цікава програмка Google Планета Земля, да? І скільки там всього можна цікавого подивитися, скільки цікавого побачити, просто-напросто навіть ту територію, де ми постійно проживаємо, ту територію, ту місцевість, де ми постійно знаходимося, де ми постійно ходимо, їздимо. Коли згори спостерігаєш, це зовсім інше і зовсім інші умозаключення, зовсім інші підходи, і зовсім інші, видно велич того, що зроблено нашими там батьками, дідами, тобто нашими предками, да? На українській мові, предками. Фактично такі величезні перетворення цих ландшафтів, які відбувалися у ХХ столітті, а саме будівництво таких найбільших у Європі зрошувальних систем, соответственно, будівництво протиерозійних систем, особливо в Придніпровій зоні, Великолепетиський, Верхньорогачицький, Горностаївський, Каховський райони, Бериславський, Нововоронцовський. Фактично Велич тої праці нашого народу, який дозволяє зараз на тих землях, які, наприклад, 50 років вважалися нікчемними або ні на що не здатними, да, на сьогодні вирощується урожай по 60, по 70 центнерів пшениці третього класу з гектара, і це вважається нормально. Більшість нашого підростаючого покоління, тобто наших дітей, про ці подвиги, про ці завдання і про цю роботу, яка була зроблена на території нашого рідного краю, не знають. От зараз Андрій Іванович продемонстрував, це наш такий соціально-історичний проєкт, який ми впроваджуємо і хочемо запустити його до 9 травня. Це формування на сайті районної державної адміністрації, переведення в електронний вигляд книги пам'яті району. Ми працюємо в комплексі, це є моє розпорядження про закріплення установ, організацій та підприємств району за кожною братською могилою, яку на території району є. Фактично зараз у нас пам'ятники приведені у належний стан. Ми сформували книгу пам'яті і перевели її в електронний вигляд. Можу сказати одне, вона у нас функціонує тільки 3 дні, але є найбільш посіщаємою сторінкою за статистикою сайта. Відділ освіти у нас сформував отаку книжечку, ми вам її вручимо, подаруємо. Можливо, наша як не пам'ять, а наше діло, започаткування, можливо, продовжити. Я думаю, в тій сфері, яку ви займаєтеся, саме географією, вивченням рідного краю, це буде дуже-дуже-дуже нормально. Ну і саме головне, щоб була пам'ять про те, що ви були у нас на Лепетищині, побачили, як ми тут живемо, чого ми хочемо, і донесли до наших колег, до наших земляків, до наших братів по нації, да, по землі, те, що є таке селище Велика Лепетиха, і що ми гостинні і раді вітати гостей у нас завжди і по будь-яким обставинам. Бажано, щоб хороше.
Дякую.
Вручити, Андрій Іванович, да?
Освіту коротенько. Ну, комісія наш виступ там по здоров'ю, музею відпочинку, але я все ж таки хочу поспілкуватися і, звичайно, презентувати взагалі освітянську галузь нашого району. У нас мережа навчальних закладів незначна, можливо порівняти з іншим районом, хоча сьогодні, я знаю, тут і Іванівський район, це Рогачинський район, Горностаївський район, тобто сусіди наші. У нас, в принципі, мережі майже одинакові. Чисельність населення, як сказав Олексій Васильович, за останні роки вона стрімко зменшилася. Якщо порівняти учнівський контингент, то протягом останніх 8 років майже на кожного одного четвертого учня зменшилось, майже на 750 дітей зменшилось на навчальних закладів. Зменшилось і, звичайно, кількість навчальних закладів. За останні 8 років на 3 навчальні заклади там у нас зменшилось у районі. Але на сьогодні в нас сформована мережа. На сьогодні працює в нас 12 шкіл, це 7 перших-третіх ступенів, 4 – це школи першого-другого ступеню і одна школа початкового першого ступеню. Навчається 1834 учня, звичайно, можна сказати, десь в Рогачику менше, трішки в Горностаївці більше, тобто майже так одинаково у нас є мережа. Дошкільних закладів у нас 17, але працюють на сьогодні 14, тобто вони повністю забезпечують потреби населення дошкільній освіті. Що хочу сказати по дошкільній освіті, на сьогодні на 65,2% охоплено дітей дошкільної освіти. Кадри – це методичний кабінет, це вчителі, педагогічні працівники, тому що від них залежить, від їхньої роботи результат всієї освітянської галузі. Вчителів не так багато, 237 вчителів працює в наших загальноосвітніх навчальних закладах, із них 55 вчителів це вищу категорію мають, це 19 чоловік мають вчитель-методист звання, 19, вибачаю, старший учитель і вчитель-методист це 17 чоловік. За останній час, за останні роки збільшується кількість цих вчителів із званням інше. Це один із стимулів росту вчителів і, звичайно, не просто зростає кількість, але і зростає пропорційно з кількістю досягнень в освітянській галузі нашого району.
Ольга Юріївна зараз вас ознайомить із планом роботи нашого семінару, вже безпосередньо те, що ближче до нас.
Добрий ранок ще раз всім. Я хочу сказати спочатку про те, що не випадково ми обрали Великолепетиський район для проведення такого семінару, тому що цей район має певні наробки в галузі географічної освіти. Вже сьогодні говорили про профільну освіту. Так у нас в районах області тільки в Великопетиському районі є географічний профіль. В місті Херсоні є два класи з географічним профілем і в Рубанівській школі. Тому ви сьогодні будете мати змогу поспілкуватися з вчителем, який веде профільний економічний клас і географічний, Гагаріна Наталія Григорівна. А головне наше завдання – це визначитись з темою реалізації компетентнісного підходу в географічній освіті при вивченні курсу географії в своїй області.
Так, виділена практична частина семінару і теоретична. Практична частина семінару: вчителі району покажуть нам заходи, які вони запланували з вивчення саме цього курсу. А теоретична частина семінару дозволить нам з вами обговорити такі нагальні проблеми географічної освіти взагалі, і в тому числі, яке місце займе вивчення географії своєї області в майбутньому. Тому що з 2013 року міняються програми, в тому числі програма по географії, і будуть дещо інші підходи до вивчення географії в цілому.